Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Циганку викликали, до речі, у мене в роду є цигани. Десь два покоління тому був дідусь циган. Ну, не дідусь, а прапрапрадідусь. В чому зміст ваших з них відносин? Зміст в тому, що ви повинні з ним стати імператрицею. Віриться вам це або не віриться, але це так. Імператриця – це жінка, яка має соціальний статус, має гроші і до якої відносяться по-імператорськи. Тобто це не жінка для того, щоб їсти варити і тільки дітей народжувати. Ні, вона і дітей народжує. Але це жінка, яку цінують і яка займає почесне місце в серці чоловіка. Тут Верховна Жриця. Також зміст в тому, що завдяки цьому чоловікові ми могли розвинути свої езотеричні здібності. Наприклад, така історія була в мене. Хтось пішов в руни, хтось в таро, хтось взагалі почав довіряти своїй інтуїції. Ох, які карти! Тут зміст в тому, що людина вас буде утримувати, вона вас не буде відпускати. Хоча кажу зразу, тут більше такий собственницький інстинкт. Тобто ти моя, більше нікому тебе не віддам, бо знаю, що тебе заберуть, унесуть і увезуть. І зміст аркан Сонце – це дуже класно. Тобто ці відносини по сонцю, а це значить здійснення всіх бажань. Взагалі стати імператрицею – це вже означає, що ви розвинулись, що ви попрацювали над собою або вже прийшли напрацьовані в цей світ. В будь-якому разі це дуже крутий статус для будь-якої жінки. Давайте тепер більш детальніше роздивимось, бо це карти, які поспішають. Дякую вас за амулети, за те, що заказуєте, чекаєте в черзі, за підписки, за коментарі, за те, що додаєтесь в групі. Так, зміст в тому, що тут цей чоловік повинен почати вас вкладатися матеріально, якимись справами, своїм часом, бо його зараз нічого не радує. Так, причому він як уже дуже довгий час йде до вас, він не поспішає. Десятка чаш, щастя в коханні у вас з ним буде. Зараз обмеження щодо спілкування і бачення, або в блоці ви хтось. І він стоїть на вибору шляху. Двійка чаш, взаємне кохання. Ви